Мої вітання. Ефір телеканалу Вінниччина продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Гостею нашої студії сьогодні є Дара Корній, вона відома українська письменниця-прозаїк, лауреат третьої премії коронації слова дві тисячі десятого року. Сьогодні вона приїхала до Вінниці, аби презентувати свою нову книгу. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Власне, сьогодні Дара Корній – відома українська письменниця-прозаїк, у якої за плечима чималий літературний багаж. Утім, як відбулось ваше літературне, ваше попадання в літературу загалом?
Ну, попадання в літературу, можна сказати, відбулося випадково. Але каже Коельо, що випадковостей в житті не буває, і низка випадковостей – це певні закономірності, так, які відбуваються з нами. І якщо щось з тобою відбувається, то для чогось воно відбувається. Так? От такий був період в моєму житті, що моя дитина зачитувалася Стефані Майер, Гаррі Поттером. І в якийсь момент я зрозуміла, що я мушу з тим щось робити, тому що оте, ті фантастичні твори, так, закордонні, це надто. І воно не наше. І, але моя дитина дуже мудра, вона мені сказала, сядь і напиши таке щось, що було цікаве сучасним підліткам. Напиши, якщо ти така розумна, не читай лекцій. А оскільки я людина досить вперта, то я їй сказала, добре, я напишу.
І з того, в принципі, і почалося.
Так, і з того почалося, з'явився «Гонихмарник», роман, який я відіслала на коронацію слова. Я не хотіла відсилати, говорю чесно, тому що хто я така, там письменники, знаєте. А я, звичайно, собі людина і ніколи не думала, що я буду письменником, стану письменником, але перший же твір, так,
Про цей роман ми ще пізніше до нього повернемося, але хочу запитати саме про вашу дитячу літературу.
так.
Як багато її, і, і про що, і, і для кого, власне?
Ой. Ну, дитяча література, як, як такої у мене немає, тобто книжок дитячих у мене немає. У мене є книжечки, казочки окремі. Були діти, і я розуміла, що все в нас вже прочитано в бібліотеці, треба з тим щось робити. Я вигадувала казки своїм дітям. Мала, так, мала мені сказала, що це нечесно не ділитися тими казками з іншими дітками.
Друкували десь?
І вона просто мене заставляла, я відсилала в дитячі журнали, «Ангелятко», «Ангеляткова наука». Слава Богу, у нас у Львові є багато журналів дитячих. І вони друкувалися, ці казочки. А, абсолютно.
Донька стала каталізатором.
І діти росли, звичайно, і я так зрозуміла, що і твори мої росли разом з дітьми, і я нарешті доросла до романів, вже до дорослих романів.
Взагалі, взагалі діти допомагають писати? От ви мама двох дітей, наскільки я знаю, правильно?
Так, так.
Чи не відволікають вони вас від творчості?
Навпаки, якби не діти, то би, напевне, мами як письменниці не було, була б звичайна собі жінка, і дуже багато важить слово моїх дітей у моїй творчості, тому що апробація текстів відбувається на них, того, що я написала, і завдяки от моїй старшій доньці часто змінюються кінцівки в романах. Вона заставляє робити щасливі закінчення.
Вносять щось своє?
Так, звичайно, вносяться корективи, і моя донька говорить, що завжди, навіть найпохмуріший день, завжди за хмарами є сонце. Не можна залишати без надії людей, мусить бути в книжці надія в кінці. А депресії і так вистачає в житті.
Ваші діти часто стають прообразами героїв ваших?
Так, часто, тому що, бачите, так відбувається, що дві книги моїх написано для молоді, молодих людей, студентів, студентської молоді. І я говорю для тих людей, які вважають себе молодими, молоді духом, так? І коли до мене приходить на автограф-сесію бабуся, якій сімдесят три роки, і вона каже, що ви не повірите, я є фанатом вашого Гонихмарника, і є фанатом моя тринадцятирічна внучка вашого Гонихмарника. І каже, ви знаєте, ми такі друзі стали, дякуючи вашому Гонихмарнику.
Зближає?
Тобто воно зближає якісь певні, кожен знаходить те, чого, напевне, в душі є багато і хочеться поділитися. А якщо внучка розуміє бабусю, це прекрасно.
Якщо говорити про ваш роман «Горехмарник», він написаний у жанрі фентезі, міського фентезі, так, якщо бути точним.
Так, так.
І в дві тисячі десятому році ви отримали третю премію всеукраїнського конкурсу «Коронація слова» відомого саме за нього.
Угу. Так.
Е, розкажіть, будь ласка, якщо е, говорити саме про жанровість літератури Дари Корній, це виключно фентезі чи це різноманіття?
Ні. Це різноманіття, тому що були такі часи, коли я починала, так, що я думала, що фентезі – це моє, і я більше не буду пробувати себе в інших жанрах, начебто не варто розпорошуватися, але коли почала писати, так активно писати, я зрозуміла, що ніколи не каже ніколи. От зараз я працюю над детективом. Тобто я говорила, що детектив і історична проза – це для мене табу. <laughs> Я тепер мовчу, кажу, <laughs> хто, хто знає, можливо, і історична проза. Я розумію, що мені цікаво, кругом мені цікаво, світ настільки різноманітний, чому б себе не попробувати? Тому що те є називають жіночим романом, так? Хоча я не погоджуюся, і Галина Пагутяк не погоджується. Вона каже, що коли в жіночому романі щасливе закінчення, це стовідсотково жіночий роман. А коли закінчення таке, що треба над ним думати, це вже щось, щось інше, набагато інше. От. Ну, тому що те є, він читається набагато більше, напевно, як Гонихмарник, тому що аудиторія ширша, тому що те є. Його читають всі. І слава Богу, що є клуб сімейного дозвілля, видавництво, яке з розумінням ставиться до цього, і вони беруть і фентезі друкують, і жіночу прозу, тобто є де розгулятися.
Як взагалі з'явився Гонихмарник?
А, ну це, знаєте, про вампіра писати, так як Стефані Майер, так, в неї сутінки — це про вампірів. Я зрозуміла, що я не стану писати про вампірів, тому що українські вампіри набагато страшніші, ніж європейські.
І називаються вони упирі. <laughs>
Упирі, так, і вони, на відміну, вони, можливо, не такі е, кровожерливі, так, але вони забирають душу у людини. Це набагато гірше, ніж коли би забирали лише кров і життя, а душа собі відлітає. І от я згадала таку стару, ну, то навіть не легенда, це волинські притчі, що в кожному селі колись жили гонихмарники. Це нормальні люди, які ходили до церкви, які орали землю, і разом з тим вони мали надприродні здібності, могли володіти стихіями, принаджувати дощі, відганяти дощі. Якщо був на когось злий, то міг і блискавкою влучити, це бувало по-різному. Такі небезпечні і разом з тим цікаві. А оскільки в нас дівчата люблять небезпечних чоловіків, то я зрозуміла, що це саме той образ, який варто описати і зробити головним героєм роману.
Як довго ви його творили?
Дуже швидко. Це просто на одному подисі написалося, буквально за три місяці.
Пішло.
Так, воно так, знаєте, ви як в гірську річку попадаєш, тебе несе течія, і ти вже зупинитися не можеш.
Саме після виходу в світ цього роману е- і після коронації, власне, е- ви отримали неофіційне таке звання української Стефані Мейер.
Так.
Як правило, самі видавництва і вигадують такі звання для піар-ходу, аби книги влучно продавалися.
Угу.
Це не гнітить вас як, як письменницю, як особистість, адже Дара Корній, е, хотілося б, щоб чулося.
Ні, так, це мене не гнітить, але, ви знаєте, на початку це навіть зіграло трішки злий жарт з Гонихмарником, тому що тому, чомусь всі були налаштовані, що це буде про вампірів, ну, які живуть у Львові.
Порівняння десь які.
Так, так. І тому люди е, бралися читати вже коли хтось порадив, прочитав. Е, досить воно так повільно входило на книжковий ринок. Але я, я тепер розумію, чому видавництво зробило такий піар-хід, тому що з'являється нове ім'я в літературі, нікому не відоме. От. І якось треба якось так, якимось чином показати, хто це, так провести паралель.
Його потрібно якось презентувати.
Хоча воно мене абсолютно не гнітить, тому що е, в нас зі Стефані нема що ділити, так? <laughs> В неї своє коло читачів, у мене своє коло читачів, але разом з тим у мене ціль і мета така, щоб ми, ну, не, не тільки читали цікаві якісь любовні історії, так, а це якась просвітницька робота показати, що наша міфологія, слов'янська, дохристиянська міфологія, вона також глибока і варта того, щоб говорити про неї, писати про неї і робити головними героями в романах таких персонажів, як Гонихмарник. Чому б і ні?
До речі, ви цікавитесь, наскільки я знаю, міфологією.
Так.
Чи часто ви звідти черпаєте якісь ідеї і образи ті самі?
Дуже часто в моєму кожному романі, навіть якщо це жіночий роман, там обов'язково присутні персонажі нашої старої міфології.
Я розумію, що це така криниця з цілющою водою. З неї черпати і черпати вона бездонна. І, на жаль, ми про гоблінів знаємо набагато більше, про орків, про гоблінів, правда, ніж про наших старих богів, які, ну, все-таки ми звідкись взялися, українці. Ми не, не прийшли в світ, коли Володимир Великий похрестив Русь Україну, так, а до того на наших теренах жили люди, і не просто жили, жили цивілізованим життям, мали багату культуру. Е, і я зрозуміла, що нам, українцям, є чим поділитися зі світом. А чому, чому б і ні, так? І оцей новий роман, який я приїхала презентувати, «Зворотній бік світла», в ньому вже набагато ширше представлена міфологія, там і трішки я історичні аспекти зачепила. Але я розумію, що коли це пишеш науково-популярну літературу чи наукову книжку, воно не дуже цікаво буде, правда? А коли там є обов'язково кохання, і кохання таке небезпечне, до небезпечного чоловіка, то, то відразу всім стає цікаво. А і дуже цікаво, що я випробовую тексти на своїй доньці, от вона читає, так, і, і питаю, скажу: Даринка, яке тебе враження? От ти прочитала «Зворотній бік світла». Вона відразу дає, дає чітку характеристику героям. Я розумію, чи правдиво той образ написаний, навіть якщо це образ старого Бога, чи варто щось змінити.
То іноді втручаєтесь і переписуєте десь.
А, а, абсолютно так, абсолютно.
Повертаючись до розмови про видавництво, от взагалі як часто видавництво втручається в авторство, чи то в назву, чи то в сюжет, змінюючи його, додаючи якусь інтригу, аби це купувалося і продавалося?
Угу. Так, у мене таке було і з другим романом, тому що ти є. Е, сказало видавництво, що назва не комерційна. От, була робоча назва «Числобог» роману. Це старий Бог, який володів часом. Якщо ти йому помолишся, то є в тому потреба, він міг змінювати час, повертати його назад. Чому така назва? Тому що там відбуваються певні події, коли герой в певний момент розуміє, що він щось не так зробив в своєму житті, і варто було вернутися назад і, можливо, змінити щось. Але насправді це все відбувається в голові головного героя, так? Ну, але видавництво сказало, що числобог – це або надто математично, і не всі, звичайно, зрозуміють, не всі знають, хто такий числобог, правда? Або каже, давай якесь уточнення, або давай змінимо назву. І назву придумали вони вже самі. Тому що це є, ну, в принципі, я не заперечувала, тому що роман закінчиться цією фразою, що варто жити на землі і варто кохати, тому що ти є на світі, ти для мене сонце, ти для мене всесвіт. Я була не проти.
А загалом письменники як сприймають от таке от втручання видавництва?
Я не знаю, як з іншими письменниками, а от втручання, звичайно, боляче це, так? Це треба, щоб тебе трішки впрошували, переконували, якісь наводили аргументи. З Вогнехмарником проблем взагалі ніяких не було, та як і зворотній бік світла, там також не було ніяких заперечень. А втручання, ви знаєте, це треба, щоб тобі пощастило з головним редактором, з літературним редактором, який править твій текст. Все залежить, в принципі, від нього, багато залежить від нього. Ну, слава Богу, у мене хороший редактор. У мене Галина Пагутяк, яка редагує мої твори, я задоволена, ми співпрацюємо. Претензій немає жодних, вона до мене не має, я до неї не маю. Я дякую видавництву, що вони мені дали такого хорошого літературного редактора. Хоча буває по-різному.
Ну, от видавництво вважають, вважається, що видавництво знає, да, як правильно продати книгу, але, власне, що сьогодні цікавить читача?
Так. Бачите, такий світ, то світ, напевне, не дуже змінюється, що все в нас комерційне. І книга також стає комерцією і товаром, який треба продавати. Видавництво у нас приватні, держава не підтримує видавництво, і вони досліджують ринок і, і розуміють, що читач потребує найбільше, що читач читає. Читач читає різне.
Чи відходимо нині від скандалів, від сексу і від інтриг різних?
Так, я думаю, що так, тому що того всього забагато в житті реальному, так, і людям потрібна якась красива любовна історія, потрібен перепочинок від тих реалій, коли вмикаєш там телевізор чи радіо, і на тебе такий шквал інформації і не позитивної інформації. А, а де тоді поповнювати той позитив? Можна, звичайно, поїхати в гори, так, піти на річку, але не, на це треба мати час. А заробляння грошей цей час забирає в тебе. І тоді ти відкриваєш гарну книгу, гарну історію, цікаву історію і відриваєшся по повній, як каже моя донька.
Відпочиваєш. А от ваша аудиторія – це виключно молодь? Кому ви пишете?
Ні, ні, ні. Повірте, що це не молодь, тому, можливо, тому що я е, пробую себе в різних жанрах, так? Е, і тому що це є, це не для молоді. Моя донька прочитала, але сказала, це не наше. Тобто їй дев'ятнадцять років і це, каже, може, як через років десять чи п'ятнадцять. Мені це буде цікаво. Так, це цікава історія, повчальна, але давай щось таке для нас напиши. І з'явився зворотній бік світла. Хоча я би не сказала, що він такий вже дуже молодіжний, тому що все-таки моя донька росте і герої ростуть в романах разом із, із нею. І, ну, в принципі, ви знаєте, так, тому що молодь потребує книг, хороших, якісних книг і, і багато книг. От, е, я зрозуміла, що варто їздити, мене запрошують часто в школи, так, до старшокласників, я зрозуміла, що варто. Навіть коли вони про мене не, не чули, хто вона така, то чоловік десять, напевно, після зустрічі я обов'язково лишаю їм книги для бібліотеки, вони обов'язково будуть читати.
Перечитують.
Так, це, це чудово, це потрібно робити.
Ну, власне, з коронації почалася ваша популярність, так, будемо говорити відверто.
Так.
Утім, запитати хочу дещо про інше. До коронації слова, чи намагались ви видаватись, чи відсилали кудись свої твори?
Ні. М-м.
А взагалі, а взагалі, наскільки просто сьогодні пересічному громадянину, письменнику, так, творчій людині видатись?
Жодного разу. Дуже важко. Дуже важко.
Чому так відбувається, як ви думаєте?
Дуже важко. Знаєте, у мене навіть є знайомі, прізвище називати не буду з етичних міркувань, які перемагали на коронації слова, займали призові місця, але їх видавництва просто не видають, тому що це не комерційно. Так.
Просто не, не продається, невигідно.
Так, вони розуміють, що ця книга, вона буде лежати на полицях. І, ну, в них своя комерційна політика в видавництвах. Так? Потрібна, очевидно, підтримка держави в таких моментах, так, щоб держава підтримувала. І інтелектуальна література потрібна. Ну, тоді шукаються меценати, але і з меценатами у нас важко. Особливо з поезією це взагалі катастрофа. Ще якось і наукова література, науково-популярна.
Наукова література.
Так, на жаль, потрібна підтримка держави в таких випадках.
Взагалі, взагалі українське книговидавництво сьогодні, як ви б оцінили, яку б оцінку дали?
В дуже поганому стані у нас. У нас є, у нас фактично немає конкуренції великим видавництвом, так? Якщо у нас клуб сімейного дозвілля, це просто монстр, <laughs> можна сказати, так? Всі, і всі письменники, всі знайомі письменники хочуть у них видаватися. Тому що у них європейський підхід до книговидання. Вони присилають звіти, вони звітують перед автором, скільки продалося, як продається. Всі цифри ти бачиш. А, і я розумію, що так має бути. Не тому, що ти мій колега чи друг, так, а тому, що ти продаєшся, це добре. І, але прикро, що це єдине видавництво в Україні, яке проводить таку політику. Нам потрібно дуже багато таких видавництв, і тоді покращиться ситуація і на книжковому ринку. Це видавництво, це не ми будемо битися за видавництво, це видавництво за нас будуть воювати.
Тобто конкуренція між письменниками саме з цієї причини існує, певно, що.
Ну, як такої конкуренції немає, але кожен прагне попасти до хорошого видавця, правда, щоб видаватися.
А взагалі сьогодні письменник може прожити виключно за гонорари від проданих книжок?
Ні. Можливо, одиниці в Україні, але прожити ні, нереально. Якщо ти видаєшся на Заході, тебе перекладають, то так.
Ну і приходиш в книжковий магазин, закордонні, заморські книжки дуже дорогі, так?
Так.
А, а наші чомусь все-таки дешевші. Чому так відбувається?
Ну, чому? Тому що, знаєте, це у нас в голові, напевне, така проблема в українців. Ми завжди Схиляємо голову перед Європою, повертаємо голову на схід, дивимося на Росію, і чомусь нам видається, що це краще. Це в нас комплекс меншовартості в українців. Чомусь ми так думаємо, що наше не може бути хороше, наше не може бути якісне. Куплю заморського автора, почитаю, він кращий, чи російського автора.
А чи читають наших авторів за кордоном там?
Так, читають, наприклад, Куркова. Так, він видається хорошими накладами на Заході. Він прийшов в Україну через Захід, таке буває. Що зробиш? Це, от я говорю про це і постійно про це наголошую, що у нас той комплекс, поки ми його, поки ми не почнемо себе любити, як в Біблії записано, люби ближнього як самого себе. Ми себе не любимо, українці. От ми мусимо себе зрозуміти, що ми також хороші, і ми вартуємо того, щоб бути почутими і там на Заході. Але для того, щоб видаватися на Заході, то також потрібна підтримка держави, тому що ти сам самостійно не проб'єшся, це нереально.
Ну, власне, Дару Корній дуже часто помічають в співпраці з відомою Мілою Іванцовою.
Так.
Розкажіть, ви маєте якийсь спільний проект, це, можливо, буде спільна книжка, чи все-таки існують розмови, що таким чином ви десь рекламуєте себе?
Ні, ну це просто дружба. Так буває, що люди зустрічаються і розуміють, що в них багато спільного, і в нас з Мілою абсолютно різні читачі, читацька аудиторія.
Вони близькі.
От у нас була автограф-сесія на форумі видавців, і ми поруч сиділи, йдуть дівчата, очі горять, вона каже, це твої читачі, <laughs> це відразу видно.
Чи плануєте якийсь спільний проект?
Ні, ні, ні. Поки що ні. Ну, ніколи не кажи ніколи, так, але поки що ні.
Нині ви у Вінниці презентуєте свій новий роман. Власне, чому саме наше місто?
А, тому що запросили, по-перше, а по-друге, тому що читають. І якщо мене читають і запрошують, я завжди їду з радістю. І взагалі Вінниця мені подобається. Затишне, привітне, європейське місто. І я була в минулому році, повірте, змінюється місто в кращий бік. І це тішить. От я ходила, знімкувала, наробила багато гарних фотографій. Дуже привітні люди, тебе майже за руку, якщо ти запитаєш, заблукаєш, тебе за руку заведуть, куди, куди тобі треба. Мені у Вінниці подобається, я з радістю до вас приїжджаю. Аура у місті прекрасна. Не всі міста, повірте, можуть таким похвалитися.
Я вам дуже дякую за розмову. Мені дуже приємно з вами сьогодні було поспілкуватися.
Дякую.
Бажаю, аби влучно пройшла ваша презентація і творчості вам.
Дякую.
Глядачам хочу нагадати, що сьогодні в нашій студії була відома Дара Корній. Вона письменниця-прозаїк. Ви не перемикайте з нашого телеканалу. Будьте здорові!